Добрий день. Робота ротаційної борони відразу після дощу. І так дощі йшли, і так сиро було. Але трактор їздить, земля закоксована після дощів. Ну, а тепер ще подивимося, що ми мали і що ми маємо зараз. Мали ми отаку ситуацію. А зараз маємо таку. Ця соя вилізе, ця теж вилізе. Ця, ну, 100% проросте. Ця чудово почувається. От у нас одна вирвана зі всього, що є. От у нас бур'янчик вирваний. Ну, знайшов один бур'ян, який не вирваний. От він. Але він в грудці, яка сколихана. І якщо далі дощів не буде, то він день-два засохне. Є на цьому полі проблемка, пов'язана з наявністю кукурудзи. Падалиці кукурудзи. А от ще одна соя у нас. Раз, два. Ну, без втрат не буває. От з кукурузою нічого зробити не можна. Да. Ось таке. Будемо молотити сою з кукурузи. Гарного дня.